Я колись читала одну книжку, чесно, не пам'ятаю яку, але там говорилось про звички і про те, що коли ви засвоюєте певну звичку, вам не потрібно її прив'язувати абсолютно ні до чого. Ви не маєте її прив'язувати саме до певного місця, до певного образу, до певної людини або інших людей. Ви просто маєте зробити так, щоб певну звичку ви могли засвоювати всюди. Неважливо де, неважливо, чи ви сьогодні в Україні, чи ви сьогодні в США і так далі. Це потрібно саме для того, щоб ви абсолютно всюди могли притримуватись того, чого вам або потрібно притримуватись, або чого ви хочете притримуватись. Це працює не тільки в звичках, або коли ви щось плануєте і так далі, а в цілому саме те, що люди прив'язуються до чогось і робить їх слабкими. Всім привіт, я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні я хочу з вами поділитись просто ахіренною думкою про прив'язування, яка дійсно зробить вас в певній мірі сильнішими і яка допоможе відчувати більше свободи і волі. Якщо ви добре знаєтесь у математиці, нехай буде, і вам тут кажуть, що замість математики тепер ви будете вчити, до прикладу, французьку. Ви що зробите? Охерієте, і ви будете відчувати себе дуже і дуже незручно, просто тому, що вам не подобається вчити мови, вам це, можливо, не йде, вам подобається щось точне, по типу математика, по типу фізика, певні науки і так далі. Або так само, якщо поміняти ваш стиль в одязі. Ви, до прикладу, одягаєтесь дуже по-діловому, а потім бац, і вам кажуть, те, що ви тепер маєте вдягатися як гангстер, туди-сюди, як класний підліток. Ви знову ж таки офігієте, і з дуже великою вірогідністю ви будете відчувати себе дуже незручно. Вам буде некомфортно. Ви залишаєтесь у своєму тілі, ви залишаєтесь зі своїми думками, зі своїми певними цінностями, принципами, з тим, що вам подобається, але все одно ви відчуваєте себе незручно, тому що оці обставини міняються і тому що ви до них просто не звикли. І це абсолютно нормально, тому ми до чогось звикаємо. Щось входить у наші паттерни поведінки, щось входить у наші звички, в нашу зону комфорту. Але саме через те, що люди себе вічно прив'язують до чогось, вони і не можуть сповна відчути свободу, вони і не можуть сповна відчути себе щасливим, незалежно від певних обставин. Наш мозок не любить щось нове. Це факт, тут нічим я вас не здивую. Він завжди починає тривожитись, хвилюватись, носитись туди-сюди, туди-сюди, умовно, коли ви себе оточуєте чимось новим, новими людьми, новими місцями і так далі. Тому що попередні звичні місця, до прикладу, наш будинок або наша школа, ми ж там проживаємо протягом всього життя, або ми вчимось там по 11, по 9 років, і зрозуміло, що ми вже до цього звикли, окей, все класно. Але що, якщо нам не обов'язково себе до чогось прив'язувати, і ми абсолютно спокійно можемо жити самостійно, самі по собі і виконувати певні дії або робити щось, проявлятись якось у будь-яких місцях, незалежно від того, де ми там є. Ми дуже боїмось свободи. Навіть якщо взяти базовий приклад, Для того, щоб жити класно, для того, щоб відчувати сповна оцю свободу, нам потрібні гроші. Але люди не завжди готові до цих грошей. Чому ви можете не рости, чому ви можете більше не заробляти? Тому що ви елементарно не готові. Ви не готові до змін і ви не готові до відповідальності. А свобода – це і є відповідальність. І коли ви починаєте розуміти, що те, чи ви відчуваєте свободу сповна, чи взагалі її не відчуваєте, відчуваєте себе так, ніби ви в клітці, ви починаєте розуміти, що це все залежить виключно від вас і від вашого мислення. Від того, чи ви дозволяєте собі вийти за межі цієї коробки і жити за межами, а не тільки в межах. Те, чи ви прив'язані до певних місць, те, чи ви прив'язані до певних людей, це виключно ваша відповідальність. І коли ви розумієте, що ви не можете сповна, вільно, класно жити всюди, кайфувати всюди, незалежно від того, яка то країна, який то континент, ви також маєте зрозуміти ще й те, що ви самі не хочете дозволити собі відчувати цю свободу. Я людина, яка дійсно швидко прив'язується до чогось, до когось також. Але водночас, я не знаю, коротше, як я це собі поєдную, але я та людина, яка швидко прив'язується, і та людина, яка дуже-дуже швидко відпускає. У мене були важливі люди в житті, у мене і зараз є важливі люди в житті, але я розумію, що незалежно від того, чи вони будуть у моєму житті, чи їх не буде у моєму житті, я залишаюсь собою. Я залишаюсь цілісною особистістю. Я не буду ділити себе навпіл, тому що якась людина пішла з мого життя. Вона пішла, вона чогось навчила, вона щось донесла, вона подарувала емоції, і це був мій свідомий вибір з нею спілкуватися тоді, тому що я хотіла з нею це робити. От і все. І та, можливо, мені буде сумно, але я не буду бігти за нею, я не буду плакати і падати їй в ноги і просити, щоб вона залишилась в мене в житті. Тому що я розумію, що я жила без цієї людини прекрасно, і я буду надалі жити без цієї людини. Я зможу. Ми дуже часто помилково робимо центром свого життя людей, але центром свого життя маєте бути ви. Якщо взяти здоровий егоїзм, нездоровий егоїзм, нездоровий егоїзм – це коли ви хочете, щоб інші люди жили так, як ви цього хочете. Ви не дозволяєте іншим жити так, як вони хочуть. Тому що ви думаєте, що виключно ви праві, тому що ви думаєте, що виключно по-вашому має бути. Тоді, коли ви берете на себе відповідальність за своє життя і починаєте ставити певний свій успіх, певну свою реалізацію або свої бажання на перше місце, це не значить, що це погано. Це елементарна база кожної людини. І якщо хтось і захоче назвати це егоїзмом, то це точно здоровий егоїзм, при якому ви не шкодите іншим людям. Ви просто створюєте те життя, яке ви хочете мати. Та й в цілому, якщо це розглядати як егоїзм, то чому, коли стається щось, до прикладу, під час польоту на літаку, спершу мати одягає на себе кисневу маску, а тільки потім на дитину? Тому що спершу потрібно подбати про себе, допомогти собі, а потім йти і допомагати іншим. Тому що спершу потрібно полюбити себе, потрібно прийняти себе для того, щоб потім приймати інших, не засуджувати їх і любити інших, любити в цілому життя. Ви не можете нести любов У світ, якщо ви не любите себе. Якщо ви шукаєте дійсно стабільності в цьому житті, єдина стабільність, яку ви можете собі забезпечити, це ви самі. Це ви, це ваш ментальний стан, це ваш фізичний стан, це ваше фінансове становище. Тобто це те, що ви самі собі забезпечите. Це ви, єдина людина, яка зможе прожити все так, як проживаєте ви, це виключно ви. Це не ваша мама, це не ваш тато, сестра, брат, це не ваш партнер, це ви. Якщо ви вже хочете себе прив'язати до чогось або до когось, то прив'язуйте себе виключно до тієї думки, що ви зможете без будь-кого, без будь-чого. Але ви не зможете адекватно, повноцінно, класно жити, якщо ви не будете розуміти, що ви цілісна особистість і без когось. Я взагалі не пам'ятаю, коли і як, і де я вичитала про цілісність, але мені так запало в серце те, що ми дійсно є абсолютно цілісними людьми самі по собі. Типу, нам не потрібна інша половинка для того, щоб утворити щось ціле, одне ціле. Звісно, це все дуже красиво, романтично звучить, класно. Мені теж дуже подобається, як воно звучить. Але якщо підходити до цього всього з критичним, логічним мисленням, то ви вже самі по собі це одне ціле, і це одне ціле не треба доповнювати. І його не треба до чогось іншого прив'язувати, щоб ви відчували себе щасливо, вільно і так далі. Це ж так класно, і в цілому уявіть, скільки всього ви можете спробувати, скільки місць ви можете відвідати, зі скількома людьми ви можете поспілкуватись, якщо ви просто не будете себе прив'язувати виключно до певних одних принципів або ну, в цілому до будь-чого прив'язувати. Я зараз не маю на увазі те, що вам не потрібно себе позиціонувати і прив'язувати до певного етнічного представництва, до певної діаспори чи до певної держави. Звісно, у вас є певне громадянство, і це класно. Чи те, якої віри ви притримуєтесь, християнства, ісламу, іудаїзму. Я саме говорю про більш поверхневі речі. От те ж саме, як бігати. Коли ви починаєте бігати, вам не потрібно казати те, що ви маєте бігати виключно в цьому костюмі, виключно навколо цього озера, біля цього стадіону і так далі. В інших місцях я не буду бігати. Тобто саме в такому форматі, що є певна дія, і ви цю певну дію мусите виконувати виключно в певному середовищі, або у вас одна професія на все життя, і я себе прив'язую тільки до цього, або я не можу навчатись в іншій країні, в іншому місті, я не можу жити в іншій країні. Чого ви не можете? Це вже виключно ваші обмеження. Ви таким чином автоматично себе ніби засовуєте в цей бокс, в цю коробку і не дозволяєте собі жити за межами цієї коробки. А чого? Ви стільки всього втрачаєте. Ви втрачаєте По ідеї, ту версію себе, якою ви могли б бути, ще кращою версією вас. Чи так само, коли ви прив'язуєте себе до певних людей і ви кажете собі, що я не існую без них, я не можу існувати без них, я не можу жити без них. Є певні люди, до прикладу, сім'я, без якої вам буде складно жити. Це факт. Але чи зможете ви існувати без них? Зможете. Чи зможете ви існувати без тих друзів, без яких ви зараз не представляєте життя? Зможете. От саме про це я і говорю, про те, що ви моментами себе прив'язуєте до певних обставин, до певних місць, до певних людей, просто дає відчути вам біль сповна. Люди не можуть себе абсолютно ні до чого не прив'язувати. Це unreal. Ми б, по ідеї, навіть не вижили б, якби ми себе колись не прив'язували до певних груп. І насправді це нормально, так само дитина прив'язана до мами, і життя дитини залежить від мами. Але у свідомому дорослому віці є певні речі, без яких ви можете існувати вільніше, краще, є певні обмеження, яких вам треба позбутись просто, щоб ви жили, щоб ви відчували сповна цю свободу, щоб ви не відчували, що ви живете в клітці, щоб ви давали собі більше можливостей, щоб ви дозволяли собі отримувати більше. Тому що ви дійсно заслуговуєте на більше, кожен заслуговує на більше. І це вже виключно мої такі обдумування, те, що мені подобається в собі. Я не знаю чому, але я, напевно, років з 13-14 взагалі не маю таких крайнощів, що я не можу без когось, я не можу без цього хлопця, я не можу без цієї інтрижки і так далі. Та все я можу, ребята, чого не можу. І ту дійсно велику різницю, яку я помічала, так це те, що мої ровесники, в цілому певні підлітки або люди навіть старші, вони дійсно в певній мірі вже співзалежні з певними людьми, і вони реально не представляють свого життя без них. І коли приходить оцей період, що з кимось пора прощатись, когось пора відпускати, їм це дуже-дуже складно дається. А я розумію, що кожного разу, коли з мого життя йшла якась людина, я просто проживала це в спокої. Я проживала це мудро, з висновками, з уроками, з величезною вдячністю, навіть якщо був певний болючий пройдений шлях з цією людиною. І я відпускала. І я ніколи, ні разу не думала те, що я не можу без когось. Кожного разу, коли ви будете відпускати певних людей, знайте, що ви залишаєтесь собою. А ви у себе – це найважливіша опора, яка коли-небудь була і буде у вашому житті. Тільки ви. Тільки ви, тому що якщо дати одній і тій же людині прожити одну і ту ж ситуацію, кожен буде проживати цю ситуацію по-різному. Навіть якщо вони будуть відчувати одну емоцію, до прикладу, радість, вони будуть проживати це по-різному. Проживати той же стан у різній інтенсивності, насиченості, з різними діями. Ніхто, ні одна людина не зможе прожити ту ж саму ситуацію, ту ж саму подію з такими ж думками, з такими ж емоціями, з такою ж інтенсивністю, як ви. І це саме одна з причин того, чому вам не потрібно Інших людей звинувачувати в тому, що хтось не може вас зрозуміти, або чому вам не потрібно порівнювати себе з іншими, тому що ви – це не вони, тому що вони – це не ви, тому що ви різні, тому що ви різні сформовані особистості, індивідуальності. І незалежно від того, де ви будете в житті, з ким ви будете в житті, які це будуть місця, які це будуть обставини, ви зможете через все пройти. Абсолютно через все. І якщо ви зараз, можливо, проживаєте певний етап в житті, коли ви думаєте, чи вступати мені за кордон, чи не вступати, якщо у вас є така можливість, а чого не вступати? Ваш дім залишається вашим домом. Ви завжди зможете до нього повернутися, і він нікуди не тікає. Вступайте! Чи якщо ви думаєте, чи припиняти спілкування з певною людиною, якщо ви реально розумієте, що це вже не ваша людина, що ви прожили вже щось потрібне разом і зараз потрібно розійтись, розходіться. Чи якщо ви хочете Наполеону, не потрібно прив'язувати себе виключно до одної кафешки і ходити завжди туди. Можете поїхати в інше місто і з'їсти там той Наполеон, або в іншій країні, або приготувати самостійно. Пробуйте щось нове. Не бійтесь втрат, не бійтесь змін, не бійтесь розширити свою зону комфорту. І знайте, що тим острівцем безпеки і тією стабільністю, яку ви хочете мати в житті, є ви. І, по ідеї, це єдине, до чого ви прив'язані, і єдине, що вам дійсно потрібно. Єдина людина, яка вам дійсно потрібна. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Якщо так, приєднуйтесь до сім'ї, підписуйтесь на інстаграм, на телеграм, там також дуже-дуже багато інформації, моїх думок, мене. До наступної зустрічі!